Так, друзі, всім привіт! По новим надходженням огромні американські тачки. Маємо, звичайно, маємо. Будь ласка, ось такий Ford Explorer, автомобіль шістнадцятого року на передньому приводі, два і три двигун, е, в гарному стані, чорненький, на чорних дисках, двадцятих тим більше. Е, Парктроніки у нас задні присутні, камера присутня, плюс є. Добре, по салончику що ми маємо? По салончику у нас ось такий салончик, дверні карти в ідеальному скла-, стані, склопідіймачі. Сидіння у нас які? Звичайно, шкіряні. Класно, класно. А також у нас є обдуви задніх сидінь, е, задніх пасажирів, точніше, можна все обирати. Панорамка у нас чорна стеля в гарному стані. Передня сторона у нас ось все в чудовому гарному стані, склопідіймачі в круг. Сидіння у нас регулюється електрично, що водійське, що пасажирське. Є ось такі незначні потертості, але що поробиш, ціна і якість. Е, автосвітло, мультикермо, е, відкривання багажника у нас також з ноги, друзі. Е, Сінк другий в гарному стані, підігріви сидінь присутні, присутні. Двохзонний клімат-контроль є, є. Ось так все світиться в гарному стані. Тому, друзі, Сумська два, місто Київ, приїхали, потестили, забрали. Найперше, де буде цей автомобіль, це на нашому сайті Autopark.ua. Там всі нові надходження найперше рекламуються.